Починається бій. Борсік. Золота долина. М? Оце, оце звучить карта така прямо. Золота долина. М? Пахне це достатком, це щастям, спокоєм, успіхом. Карта просто, назва просто. Ох, їдемо на Борсіку. Борсік. Так, такий у нього камуфляж. Яскравий такий. До речі, ці камуфляжі такі от червоні. Якщо танк надягає такий камуфляж, то не видно, куди його пробивати, якщо ти не наброньовано. У мене таке було. Дивлюся на танка і не бачу взагалі, як його пробити. Він весь червоний, просто червоний танк. Незалежно від того, не видно, просто за камуфляжем не видно, е, куди пробивати. Так що таке. Так, приїхала тут тільки вдвох, на програшне місце вдвох, але ми розуміємо, що багато важких танків. Нам пощастило, що важкі танки не поїхали в цей напрямок. Всі важкі танки там, там хтось від... А, ми звідси не бачимо. Так. РУ двісті п'ятдесят один їде. О, Ісус сто п'ятдесят два. Стоїть з краю карти. О, зараз ми її ха-ха-ха-ха підловимо. Зараз ми неспішно доїдемо. О, в нас же немає одного важкого танка. Ми граємо шестеро проти семи. Так, всі попропадали. Зараз може прилетіти. Може прилетіти. Так. Ісус сто п'ятдесят два. Немає. Немає Ісус сто п'ятдесят два. Оглядаємося. Там розбирають наші танки. Вже двох немає важких танків наших. Вони там, звичайно, в більшості ще й середній танк, так. О, як гарно стоїть! <laughs> Фугасом по задниці, да, це смачно. <laughs> Да, класно звучить. Так. Такий цей звук фугаса. Пжух, клас. О, зараз, зараз, ну, залетить. Залетить в пимпочку чи ні? Ну, давай. О, виїхав, давай, давай, давай. А, блін. Куди воно летить? Кудись наверх. М-м. Бррр. Так, цілимось. Нас же, о, ми вже ж, завдяки нам вже рахунок більш-менш зрівнюватися почав. О, гарно стоїть, гарно стоїть. О, добре, прекрасно. Так. Робимо, рівняємо рахунок. Завдяки нам. Ми тут стоїмо собі спокійно, в спокої, в тиші і розносимо ворогів. О, куди ж ти? Блін, ну рушка, ну як же ж так? Ну блін, ну, ну бляха, ну блін, ну рушка, ну блін. О, Ісус сто п'ятдесят два, це той самий Ісус сто п'ятдесят два, що якого ми мусимо що зараз захавати, так? Рушка починає крутити Ісус сто п'ятдесят два.
Ісус сто п'ятдесят два тікає, і ми цілимося і в польоті добиваємо. Прямо так, прямо в польоті цей хобот такий нагинається і так і все. До речі, рахунок починає бути в нашу користь. п'ять чотири. п'ять чотири рахунок в нашу користь. Так. Давай, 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 треба добити, треба добити цього Іса. Добиваємо. Добре, добиваємо Іса. Ціль знищено. Їдемо далі. Троє важких танків, нас четверо. Ще два важких танки. О, а в них цілі. В них цілі тигри і тайгети цілі. Еміль, Еміль відірвався від них. Зараз він за це пошкодує. Зараз ми виїдемо. Ми тут вдвох, да? Ах ти йо! Не залітає вже. Вже другий раз на бій не залітає. Це просто жах якийсь. Так, лишаємося двоє проти трьох важких танків. Лишаємося проти двох майже цілих танків. Ми теж ціленькі, але це важкі танки. Важкі танки вони можуть і протиснути. Треба бути дуже обережним, не, не виставлятися, не... О, підставився. Блін, не треба було, не підзарядившись, виїжджати. Це була помилка. Так. Так, дивимося. Хто ж звідки вийде? Хто ж звідки вийде? Чи, чи вийде, чи не вийде, зараз побачимо. Виїжджає, да? Тайгета виїжджає, висовується, просто впоряється, ми його пробиваємо. У нього залишиться половина здоров'я. Зараз він почне розбирати нашу ружку, ми тікаємо, ховаємось. Ружка починає перестрілюватися з важкими танками, ніби це вона теж важкий танк. Я би хотів, щоб вона кудись поїхала, десь здалека постріляла, але вона вирішила так в оточенні, так залишаємося. Ох, п'ятсот здоров'я на два постріли. Зараз виїжджає Тайгета і забирає нашу ружку. Швидше всього, що так і буде, а ми на підзаряджанні. Ой, він не забирає, він б'є по нас. Не залишається вісімдесят дев'ять здоров'я на один постріл. Ох ти йо. Так, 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 тигр другий. Головне, щоб підставився, головне, щоб підставився. Блін, добивай, тигр другий добивай. Ми залишаємося один проти двох. Один проти важких танків, у нас здоров'я вісімдесят дев'ять і Тайгета підставляється. Залишається тигр другий, дикий. Тікаємо, тікаємо, здаємо. Здає він просто жахливо. Тигр нас не бачить. Тигр нас не бачить, він за нас чатує. Навіть фугасом може нас лупанути і пробити, і вбити нас. Так, заїжджає, виїжджає. І добиває. Ух. Да.
Такий бій. Незвичайний. Вдвох весь бій каталися. Борсік і Рушка. Два друга. Два брата-акробата. Каталися і розносили, звичайно. Пощастило, що важкі танки підставляються. Якщо б Тайгете танкував, якщо б він робив все як має бути, то все було б зовсім-зовсім по-інакшому. До речі, Dark Vulcan ю кей. Або Ukraine, або United Kingdom. Ніколи не розібреш. Так? Або що Ukraine. Добре, молодець. Борсік Вафентрагер. Робимо фоточку.